Модернізована котельня для міста. В Івано-Франківську активно займаються реконструкцією будівель місцевого значення. Зокрема, на вулиці Медичній довели до ладу та оновили котельню. Під час модернізації було встановлено два сучасні сталеві водогрійні жаротрубні газові котли, які постачають теплову енергію та гарячу воду обласному онкологічному диспансеру та обласній психоневрологічній лікарні номер 3. А також сучасний твердопаливний водогрійний котел, який працюватиме на деревинній трісці. Модернізували котельню завдяки співпраці із Європейським банком реконструкції та розвитку, а також Шведським агентством міжнародного розвитку.
Подякувати шведському уряду за допомогу, за сприяння, за розуміння наших обставин, тому що у нас постійно були певні моменти, ми десь мусили і переузгоджувати, десь просити певної допомоги консультантів, десь переносити дати реалізації проекту, але завжди уряд Швеції йшов нам на сприяння.
За словами надзвичайного і повноважного посла Королівства Швеції в Україні, одна із причин, чому він зараз приїхав до Івано-Франківська, це те, що хоче побачити всі плоди співпраці.
For different reasons, Ivano-Frankivsk is actually one of the most prominent partners for Sweden in cooperation on energy efficiency in Ukraine.
Івано-Франківськ є одним із провідних партнерів Швеції в Україні в тих питаннях, що стосуються енергоефективності. Також я надзвичайно радий взяти участь у відкритті проекту на вулиці Медичній.
Of the boiler house on Вулиця Медична.
Місцева влада обіцяє, нове обличчя отримають ще кілька котелень міста. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.